Ну і ще одне, про що ми повинні були б е, нагадувати нашому суспільству, що ексгумації в Пужниках Тернопільської області, які зараз е, представляють як величезний здобуток в польсько-українських стосунках, е, подаються як е, ключовий момент у ставленні до так званої Волинської різні, чи різанини, чи трагедії. Насправді Пужники не знаходяться на Волині. По-перше. По-друге, події в Пужниках трапилися в сорок п'ятому році, а події на Волині відбувалися в сорок другому — сорок третьому роках. Тобто хронологічно і територіально це не пов'язані між собою події. Ну і останнє, що хотілося б нагадати, що, на жаль, в селі Пужниках діяв так званий істребітельний батальйон або винищувальний батальйон, до якого належало польське населення. Це ті люди, які співпрацювали з ен ка ве де у боротьбі проти українського підпілля. І саме тому кроки українців були цілком логічними і цілком виправданими у боротьбі за Україну.
А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.